Доброго дня, шановні колеги, гості та представники медіа. Сьогоднішній наш брифінг, на який ми вас запросили, присвячений саме запуску школи для громад «Культура у відновленні». Ця освітня програма в рамках платформи CURE – Culture for Recovery, яку Міністерство культури та стратегічних комунікацій України реалізує разом з фондом «Підтримка за сильну Україну» у співпраці з Міністерством розвитку громад та територій України, DREAM та Офісом Президента. Ця школа є системною відповіддю держави та наших партнерів на зростаючий попит та запит громад на підвищення власної експертизи у питаннях відновлення культурних об'єктів, адже, як ми розуміємо сьогодні, що виключно організаційними, інституційними та фінансовими силами держави та міжнародних партнерів здійснити ефективне відновлення майже неможливо. Україні потрібні стійкі, спроможні громади саме на експертному, організаційному рівні, і саме для цього і створена школа, про яку ми сьогодні детальніше будемо говорити і розповімо. Тому, якщо у вас будуть запитання, просимо, ми відповімо на все. Розпочнемо з презентації візії цієї ініціативи, і нам про неї розповість більш детально Анастасія Бондар, заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій, яка є безпосередньою ініціаторкою створення платформи культурного відновлення CURE. Пані Анастасію, прошу.
Дякую, доброго дня, колеги. Власне, мені здається, що ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити набагато такий ширший контекст ролі культури для нашого суспільства. Хочеться, щоб ми проговорили не тільки про те, що формує кожного з нас зсередини історично, етнічно і формує, власне, те, ким ми є. А хочеться, щоб ми проговорили про новий формат відображення культури у проєктах відновлення. І сьогоднішня зустріч – це, з однієї сторони, презентація нашої школи як першого проєкту ширшої платформи CURE, називається Culture for Recovery. А з іншої сторони, це і наше бажання проговорити з усім суспільством про те, яке ж місце і роль культура може займати у проєктах відновлення. Власне, трішки історичного контексту, що ж таке Culture for Recovery. Я думаю, що варто згадати, що все почалося для нас з запровадження стратегії розвитку культури. Саме тоді пані Альона Шкрум до нас також доєднувалася, і це було на початку 25-го року, коли ми говорили про те, що дійсно Міністерство відновлення, Міністерство культури повинні співпрацювати для того, щоб візуалізувати саме культурну складову в наших проєктах відбудови країни. Далі цей проєкт розвивався і знайшов своє відображення в Ужгородській міжнародній конференції міністрів культури, куди вже доєдналась до нас і пані Олена Ковальська, для того, щоб підкреслити, що і для Офісу президента це теж є питання, яке вони бачать і хочуть далі продовжувати підтримати з точки зору розвитку нашої країни. Ну і, власно, сама презентація вже цієї платформи після того, як ми знайшли нашого надійного партнера, який сьогодні і презентує перший запуск пілотного проєкту школи для громад відновлення. Саме з ними ми обговорювали деталі, обговорювали, як і що буде входити в проєкт, якби і навчання цієї школи, які громади пілотно будуть брати участь, і всі деталі ми теж сьогодні зможемо почути. Тому, власне, такою відправною точкою можемо вважати URC, конференцію відновлення, яка відбулася в Римі, і, здається, місяць пройшов від цієї конференції, і сьогодні ми вже презентуємо запуск самої школи пілотного проєкту. Про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо про те, що нам хочеться в громадах і в проєктах відновлення створювати місця, куди хочеться повертатися. Ми хочемо повернути громадам таке відчуття розуміння унікальності і своєї ідентичності і історії. І хочемо, щоб саме ці речі були відображені в тих інфраструктурних і розвиткових проєктах, які сьогодні вже в наших громадах відбуваються. Ну і зрозуміло, що ми працюємо в тому числі і на перспективу, і хочемо, щоб громади ставали тими містами, куди буде їхати велика кількість туристів, не тільки подивитися на те, які жахи відбулися в нашій країні з точки зору руйнації, а й, звичайно, те, наскільки наша культура і історія багата, наскільки вона може відображатися в урбаністичному розвитку. Власне, в нас в нашій платформі «Культуру відновлення» є три основних дуже прості цілі, але я думаю, що вони несуть такий дуже глибокий зміст. Перше – це створити спільноту однодумців, які всі розуміють цінність культури і вміють інтегрувати саме культуру у проекти відновлення. Друге – це посилити спроможності громад завдяки доступу до знань, і це саме забезпечить школа і ті експерти, які запрошені в цій школі наші викладати. І третє – це, звичайно, закріпити культурний компонент в планах і проєктах відбудови для того, щоб в нас не були просто будівлі і стіни, а щоб в нас були сенси і розуміння, чому ми тут і чому ми хочемо тут залишатися.
Власне, основні напрямки платформи – це ось перше сьогодні старт школи, про деталі того, які громади зможуть до неї доєднатися, сьогодні також нам трішки Ганна Онищенко пізніше розповість. Окрім цього, ми хочемо будувати міжнародні партнерства, і в цьому плані італійські громади, з якими ми спілкувалися під час URC, всі виголосили своє бажання велике допомагати і поширювати свої знання, бо хто, як не італійські громади, дуже добре розуміють, як використовувати культурну спадщину для привабливості своїх регіонів і як, власне, робити це чинником економічного розвитку громад. Ну і, звичайно, це наші навчання і воркшопи разом з Міністерством відновлення і з DREAM, бо ми хочемо, щоб ці всі проєкти були правильно реалізовані і оформлені, щоб і інші наші міжнародні партнери могли доєднуватися і також фінансувати реалізацію цих проєктів у майбутньому. Власне, на закінчення скажу, що CURE – це відкрита платформа, всі громади абсолютно можуть до неї доєднатися, які дійсно розуміють і бачать, що відновлення – це не лише про фізичне, але і про сенси, і про пам'ять, і про гідність. Тому запрошую всіх доєднуватися і дякую.
Дякуємо, пані Анастасія, за таке глибоке занурення в саму концепцію школи як нового інструменту взаємодії з громадами. Очевидно, що така ініціатива не може стояти осторонь загальної державної політики з відновлення культури, адже всі ми, держава, громади, донори, рухаємося в синергії єдиної цілі. І наскільки це співзвучно з баченням держави, нам розповість сьогодні пані Олена Ковальська, заступниця керівника Офісу Президента України.
Вітаю всіх. Дуже дякую за запрошення сьогодні на цю подію. Для нас це дійсно важливо. Я в Офісі президента відповідаю за гуманітарний напрямок, і культура, освіта, молодіжна політика – це те, що мені болить, і це зона відповідальності. Тому, власне, ми і співпрацюємо з Міністерством культури. По-перше, хочу сказати, що будь-які питання культури зараз ми розглядаємо як елементи системи національної безпеки, тому що коли ми занурюємося в чинники, які створили ту війну, в якій ми зараз з вами живемо, якщо задавати собі питання, чому декілька, декілька разів, то там в коріння ми приходимо до питання культури, до питання культурної ідентичності. Тому це було анонсовано президентом як один з 10 пунктів плану стійкості, який був анонсовано в листопаді минулого року, по якому ми зараз і живемо, власне. Це з З одного боку. З іншого боку, ми зараз, країна проходить через період оновлення не тільки фізичного, як сказала Анастасія, ми переосмислюємо себе як українці, ми переосмислюємо, що таке українець. І це не про кров і не про ДНК, це про нашу ментальність, це про нашу культуру, про нашу культурну ідентичність. І нам зараз важливо не тільки заборонити все російське і вплив взагалі ворога на нашу країну, а нам дуже важливо відновити те, що ми маємо, створити новий культурний контент для того, щоб покоління, які зараз зростають, вже зростали трошки іншими українцями, ніж ми, щоб вони це не переосмислювали, а щоб вони вже так мислили. Тому це все лягає повністю і в стратегію президента, і в загальнодержавницьку стратегію. Якщо ми трошки тактичніше, раціональніше подивимося на питання культури і культурної ідентичності, ми зрозуміємо, що, як і всі інші питання, ми можемо фантазувати, скільки ми хочемо, але хтось на землі руками повинен це робити. І, власне, ця програма, скажу чесно, це, мабуть, що перша і найпотужніша програма, яку я бачу в роботі Міністерства культури, яка відпрацьовує дуже стратегічні питання на тактичному, раціональному рівні і дає реальний інструмент впровадження цих стратегій, які заклала держава. Це дуже важливо, це дуже добре мечиться з програмою децентралізації, коли кожний регіон не тільки отримує ресурси, якими він розпоряджується, а ще він отримує відповідальність і отримає, як в даному випадку, скіли для того, щоб це реалізувати. Я багато їжджу регіонами, спілкуюся з департаментами культури і з місцевими культурними діячами, і я скажу, що в регіонах це не просто голод, я не знаю, це надзвичайна потреба в культурному контексті, в культурних проєктах. Люди сприймають в регіонах, сприймають культурні проєкти у порівнянні з Києвом в рази емоційніше. І це особливо схід і південь країни. Там це неймовірно потрібно для того, щоб підтримувати людей. Це просто, це як повітря. І тому я дуже рада цій програмі, готова від Офісу Президента, використовуючи всі наші ресурси, підтримувати це. І я дякую Анастасії, Міністерству культури за цю ініціативу. Це дуже важливо. Дякую.
Пані Олено, дуже дякую вам. До слова запрошую пані Альону Шкрум, першу заступницю міністра розвитку громад та територій України. Пані Альона розповість про те, як відновлення культурних об'єктів, робота з громадами на цьому треці гармонізується із загальним баченням, стратегією процесу відновлення зруйнованої та пошкодженої інфраструктури, адже роль Міністерства розвитку громад є ключовою на цих напрямках. Прошу вас.
Дякую дуже. Доброго дня всім. Щиро дякую Міністерству культури за запрошення і Партнерству за сильну Україну за те, що знайшли фінансування для такої дуже важливої програми, за те, що ви є надійним партнером. Насправді, коли ми говоримо про відновлення країни у війні, то перше, що спадає на думку, це, мабуть, мости, дороги, багатоповерхневі будинки, які ми відбудовуємо, і таке фізичне відновлення, да, важке відновлення інфраструктури, там рельси, бетон, каміння і так далі. Але відновлення – це ж зовсім насправді не про це і не лише про фізичне відновлення. Це відновлення надії, це відновлення нашого бачення нашої країни, яку країну ми хочемо мати, яку країну ми хочемо відновити. І ми відновлюємо точно не так, як було, і не просто так, як було. Ми не відновлюємо там старі радянські будинки так, як вони існували і так, як вони були. Ми не відновлюємо ті дороги, які нам зараз не потрібні або не стратегічні, або там їх треба розширити навпаки, а не відновити. Ми відновлюємо бачення, ми відновлюємо майбутнє, ми відновлюємо надію. І для тих громад, які постраждали, ми зараз бачимо там на 70, 80, 90%, такі як, наприклад, Буча, Бородянка, в Херсонській області громади, Посад Покровське, Ягідна там і багато-багато, на жаль, таких прикладів, там, де зруйновано було кожен будинок і 90% там всього житлового фонду, і 90% доріг, 90% шкіл. Люди, коли бачать фізичне відновлення, вони дуже-дуже просять, дуже-дуже потребують і повертаються насправді не лише за відновленням фізичним, а повертаються за відновленням саме емоційним і за відновленням надії, і за відновленням свого бачення майбутнього в цьому будинку, в цьому селищі, в цьому місті. Тому без культури, без туристичних об'єктів, без об'єктів місць пам'яті, без якихось культурних історій це майже неможливо зробити. І ми тут дуже раді, що нарешті ми почали цю розмову насправді, тому що ми дуже багато робили в останні роки війни по фізичному відновленню, бігли там, знаходили кошти, знаходили гранти, кредити і дуже мало робили для відновлення об'єктів культури. На це коштів не вистачало, це завжди залишалося в меншому трохи пріоритеті, але зараз ми приходимо до концепції комплексного відновлення. І тут я страшенно рада, що і Міністерство культури, і, в принципі, всі міністерства це підтримують. Коли ми беремо якесь конкретне містечко або конкретні об'єкти і намагаємося побачити там майбутнє цього містечка, відновлювати не лише школу, не лише житло, не лише дорогу, а й нові технології, енергоефективність, якийсь новий квиток на транспорт і обов'язково культуру, музей, якийсь простір, де може бути самовираження, якісь, ну, навіть хай це будуть невеликі, але культурні об'єкти, які зараз, ну, символізують надію і той досвід, який ми з вами проживаємо, виражають в зовсім іншому вимірі. Тому, ну, насправді громадам дуже важко шукати на це кошти. Коштів стає все менше. На сьогодні єдина країна і перша країна, яка підтримує відновлення культури і відбудовує український cultural heritage, так званий, да, культурну спадщину, це Італія. Тому дуже символічно, що це все почалося з Італії, з Риму, з конференції відновлення. Ми на сьогодні підписали угоду міждержавну з Італією про відновлення культурної спадщини центру Одеси. Декілька історичних будівель, декілька важливих музеїв, декілька театрів, і це все дуже співзвучно для європейських країн. Я впевнена, що ми знайдемо набагато більше партнерів в майбутньому разом з Міністерством культури, з урядом, тому що це та культурна спадщина в багатьох містах, яка зруйнована, вона не є культурною спадщиною лише України, вона є культурною спадщиною ЮНЕСКО, вона є культурною спадщиною і Італії, і Греції, і інших країн, і вони зараз приходять і повертаються до розуміння, що це теж треба відновлювати. Але без допомоги громад, без лідерства навіть з самих громад, з самих регіонів, це зробити буде дуже важко. Вони мають пропонувати власне бачення, вони мають переживати власний досвід. У кожного регіону цей досвід трохи відрізняється. І тому величезний був запит на такі програми, які можуть допомогти громадам ці культурні об'єкти відновити, переосмислити, створити, запропонувати. І тут дуже класна історія, що цю можливість їм дає Партнерство за сильну Україну. Подаватися такі проекти будуть через DREAM. Це велика онлайн-платформа, якою ми дуже сильно пишаємося, де достатньо прозоро можна від кожної громади отримати заявку, внести проект, і далі цей проект буде доступний для всієї України, оцінити і подивитися. І далі вони можуть вибиратися звідти. А що ще більш важливо, оскільки платформа і на англійській, і на українській мові, то ми сподіваємося, що ці об'єкти побачать і іноземні інвестори, і інші країни, і інші наші партнери, і вони теж зможуть ці проекти взяти, і теж зможуть їх оцінити і на них спрямувати кошти або інвестиції. Ми також дуже сподіваємося, як міністерство, яке відповідально ще за єдиний маршрут місцями пам'яті, так званий єдиний цифровий маршрут місцями пам'яті в Україні, ми дуже сподіваємося, що там будуть проекти з меморіалізації. Це не тільки проекти про наш біль, це можуть бути абсолютно інші культурні проекти про ті місця пам'яті, які є символічними насправді з надією, з перемогою, з якимись речами, які для цієї громади важливі. Це може бути трансформаторська будка там, в яку потрапив снаряд, а потім під бомбами дві людини владнали це там, і її починили за одну ніч і повернули світло цілому селищу. Це може бути і, звичайно, якесь місце пам'яті, яке є дуже важливим, там такі як Буча, Бородянка, в яких уже ці місця пам'яті з'явилися. Тобто це можуть бути проекти абсолютно різного змісту, але їх всіх об'єднує надія, їх всіх об'єднує спільне бачення, їх всіх об'єднує культурна цінність, ідентичність і, ну, сподівання на зовсім інше майбутнє. І насправді люди дуже сильно об'єднуються навколо цих проєктів. Від громад дійсно, як сказала пані Олена, величезний запит на це. І я вдячна, що на сьогодні ми можемо невеличку частину цього запиту, ну, задовільнити і дати їм можливість податися на цей проект, отримати фінансування, зробити його і далі, ну, дай Боже, об'єднати навколо цього громаду, показати приклад іншим громадам. І саме так воно і має рухатися, саме так ми маємо вибудовувати власну візію і власне бачення нашого майбутнього. Дякую.
Пані Альона, дякуємо дуже за ці слова, вашу роботу та підтримку нашої ініціативи. А тепер поговоримо більш детально про саму школу. І запрошую до слова Анну Онищенко, очільницю програми «Партнерство за сильну Україну», якщо коротко, керівницю команди, яка керівниця команди розробників самої школи, адже проект втілюється саме за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну». Пані Анно, що таке школа культури у відновленні, які її цілі і який формат, хто може долучитися до цієї школи, і чому саме ваша програма вирішила підтримати цю ініціативу?
Доброго дня, вітаю. Я почну, мабуть, із відповіді на останнє запитання, чому саме ми. Хочу сказати пару слів про програму і чому ми підтримуємо культурну складову відновлення, і як ми дійшли до цієї ініціативи. Програма «Партнерство за сильну Україну» – це мультидонорська програма, яка фінансується урядами країн Великої Британії, Естонії, Канади, Норвегії, Фінляндії, Швейцарії та Швеції. Метою нашої програмної діяльності є посилення стійкості України, українських державних інституцій, громад у протидії російській агресії. І робимо ми це, надаючи критичну підтримку громадам для посилення безпекової ситуації в громадах, відновлення критичної інфраструктури та сервісів. Географія нашої діяльності – це насамперед прифронтові та прикордонні області. І сьогодні ми презентуємо дуже важливу ініціативу «Школа громад. Культура у відновленні». Це приклад нашої стратегічної співпраці, партнерства, партнерство в назві нашої програми разом з Міністерством розвитку громад та територій, Міністерством культури та стратегічних комунікацій, Офісом президента.
Тому що для нас дуже важливо, ми вважаємо, дивитись на культуру на відновлення через призму культури, оскільки саме таким чином ми можемо досягнути більшого ефекту, не просто, як сказала пані Альона, відбудувати фізичну інфраструктуру, а посилити безпекову ситуацію, розкрити економічний потенціал громад і таким чином посилити соціальну згуртованість і, знову ж таки, нашу ціль – це стійкість України. І я не хочу сперечатись про першість італійці чи наша програма, але для нас завжди культура – це не було щось другорядне. Культура завжди була одним із програмних активностей, і ми ніколи не дивились на культуру як щось не непріоритетне, що може почекати, коли закінчиться війна. Тому що справжній проект відновлення, він починається з людей, з їхніх цінностей і відчуття приналежності до своєї громади або країни. Бо там, де люди знають, хто вони, громади більш згуртовані, люди швидше надають допомогу одне одному. І знову ж таки, це запорука стабільності і стійкості. Саме тому збереження культури, ідентичності дуже важливе, про що наголосила пані Олена, саме в прикордонних областях, при фронтових областях, починаючи від півночі Чернігівщини і до півдня Херсонщини, Миколаєва і Одеси. І насправді з самого початку нашої роботи у 2022 році ми бачили, що існує величезний запит від прифронтових, прикордонних громад на культурні події, ініціативи, на культурні простори. Бо це надає можливість не лише зберегти пам'ять, не лише задокументувати воєнні злочини, чи навіть надати певне відчуття справедливості, а це також і можливість людям прийти до безпечного простору, спільно зібратись, обговорити про проблеми і визначити пріоритети відновлення і розвитку громади. Тому ми дуже радіємо, що погляд на відновлення через культуру був настільки потужною ініціативою на важливій, мабуть, найбільш важливій конференції та для України з відновлення цього року у Римі. І саме в Римі ми вже оголосили про наміри створення цієї школи.
У її концепції ми плануємо дотриматись мультидисциплінарного підходу. Тобто це, знову ж таки, наша спроба поглянути на багатогранність цінності культури для відновлення: безпека, економіка, соціальна згуртованість. І до участі у школі ми запрошуємо не індивідуальних учасників, ми запрошуємо команди. Тобто це команди, у складі яких ми очікуємо, будуть очільники громад, фахівці з проєктного управління, фахівці із залучення фінансування, ну і, звичайно, представники культури, культурні дієвці. Програма школи передбачає 4 модулі: офлайн, онлайн. Стартуємо ми вже в вересні. Перший сезон плануємо закінчити у грудні цього року. І будемо говорити про такі теми, як креативні індустрії, про урбаністику, про циркулярну економіку, про стратегічне планування і територіальне планування. Ми очікуємо в першому сезоні відібрати 10 команд, які представлять свої проекти, і проекти будуть представлені на платформі DREAM. Також і ми плануємо долучитись з фінансуванням і в наших планах надати фінансування до 4 учасників з 10 наших перших випускників. Але на цьому ми не будемо зупинятись, ми дуже розраховуємо на успіх цього пілоту і мати нові сезони, і побачити, що фактично проекти з культурою в серці стануть таким мейнстрімом української відбудови.
Пані Анна, дякую вам дуже. Важливо, що ця школа працюватиме не лише з теорією, а й також з практичними інструментами від стратегій до технічних завдань проєктів. Я запрошую до слова пані Анастасію Бондар, яка підсумує наш сьогоднішній захід.
Ну, власне, я думаю, що ми сьогодні почули дуже важливі і такі стратегічні речі. Перше, це те, що культура є складовою національної безпеки. Друге, що відновлення без культури – це просто стіни, а відновлення з культурою – це відновлення життя. І третє, що засвідчення, власне, від наших міжнародних партнерів, і мені хочеться думати, що це така групова думка багатьох наших міжнародних партнерів про готовність надалі продовжувати, сподіваюся, розширювати підтримку саме проєктів культури у відновленні. Ми дійсно хочемо, щоб кожна відновлена школа, парк або площа, вони всі говорили мовою культури для того, щоб у цих просторах було відчуття дому, відчуття безпеки і відчуття гордості за нашу країну. Я дуже дякую всім.
Дякую всім спікерам та гостям. Нагадую, що ви можете переходити, на останньому слайді був QR-код, так, <laughs> за посиланням, щоб зареєструватися на участь та подати заявку на участь у школі. Також вся інформація розміщена на офіційному сайті Міністерства культури, тому доєднуйтеся. Дякую за увагу.
Так, я розумію, і це і треба, щоб ви теж QR-код мали.
Всім гарного та мирного дня.
Ну, треба, щоб ви ваші комунікаційщики посилання якесь мали.
Да. Да, супер, супер. Все, ну тоді можемо подавати. Вже можна подавати, да, заявку?
Вже, да, сьогодні.
Вже сьогодні будуть оголошувати.
Я тут перший регіон, я їм прямо запропоную, це Чернігів. У них там такі якась культурна платформа, вони
Ну, дай Бог, ну мені дуже цікаво, що.